Друзі, продовжуємо запис відео про збір насіння томату. Ось дивіться, пройшло там, я не пам'ятаю, вже десь дня три. Почалась, почала пліснявіти трошечки у мене вже оця вся жужа. <clears throat> Прийшов час збирати насіння. Якщо ви бачите, от дивіться, як насіння вже повністю відділилося від м'якоті, яка була в минулому відео. Зараз ми її, все, що робимо, це ми її просто беремо, промиваємо на некрупне сито, так, щоб рештки м'якоті пройшли скрізь нього, а насіння залишиться, відповідно, уже на самому ситі. Зараз я це зроблю, просто під краном помию, відео поки що на паузу. Ось дивіться, ось таке вийшло насіння, чистесеньке, воно мокре, вологе, але, але воно чисте, без домішків м'якоті. Все, що нам потрібно зараз зробити, це просто пересипати його на якусь тверду поверхню. Ні в якому разі не використовуйте папір, картон, якісь інші матеріали, до яких може прилипнути це насіння. Тому що коли воно висохне, ви його просто не від'єднаєте від, від того самого паперу, наприклад. Тобто потім буде, будуть проблеми з посівом і відділенням насіння. Там ще в мене дві насінинки залишилось, то я й, а, от вже достав одну. І ще одна залишилась, ну то таке вже, коротше. В общем, от така в мене кількість насіння получилась. Воно висохне, його роз... відділити одне від одного. І саме головне, можете зберігати в поліетилені, якщо у вас є мішочки якісь там не поліетиленові, інші. Навіть якщо ви в поліетилені, обов'язково, обов'язково кладіть або папір, або загортайте от такі саморобні конвертики, які я зробив. Це в мене є томат лампочка. З одного помідорки, з, одно, з однієї помідорки, ой, щось розлітається. Я зібрав ось таку кількість насіння. Мені цього на наступний рік вистачить для того, щоб все ж таки е- зрозуміти, потрібен мені такий помідор чи не потрібен. Ось. Кожна насінинка відділена одна від іншої і все. І так зберігаємо його до весни. Весною будемо висівати разом теж з вами. Дякую за перегляд, ставте лайки обов'язково, підписуйтесь. Коли насіння оце висохне, я покажу, як я його запаковую відповідно в такий же самий пакетик.
Приблизно порахую кількість, скільки його у нас вийшло з трьох помідор невеликого розміру. От. Але зауважте, що саме головне те, що помідори мають бути на нижніх зав'язях, якомога нижче. Тобто верхні помідори на насіння не бажано зривати. Так само, як і полуницю, коли беруться максимум один, два, дві розетки на вусику найближчі до самого корня, ну, до самого материнського куща. Те ж саме тут дві, перша, друга зав'язь знизу від землі. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись.